Мої вітання! Сьогодні виконую забаганки чоловіка. Йому дуже захотілося бісквітного рулета із якоюсь небудь такою дуже смачною начинкою. Пропонувала все, варення, повидло, нічого не захотів. Захотілося йому згущеним молоком звареним. А для цього мені потрібно 5 яєць, цукор стакан, борошно стакан, олійка 2 столові ложки, сілька дрібка і трішки ванільного цукру. Зараз відокремлю жовтки від білків, окремо все зіб'ю. Збила жовтки, збила білки, такі гарні получилися. Зараз з'єднаю це все разом і додам борошно. Тісто вийшло дуже гарне. І зараз я його виливаю на деко. Дуже класно збилися білки. Все залежить від того, як зіб'ються білки. Якщо зіб'ються до піків, до середніх, це дуже добре. Значить, буде дуже класний бісквіт. Тістечко розрівняла так гарненько. Ось так виходить. Можна трішки так потрусити. І все, ставлю випікатись 180 градусів духовка, хвилин 7-10. Дивлюся, як тільки буде корж зарум'янитися, значить вже готово. Бісквітик мій спікся, дивіться, який гарненький. Зараз приведу його в порядок, скручу рулетиком, дам йому охолонути, а потім уже буду його намазувати згущенкою. Бісквіт охолонув, і тепер я його змазую згущеним вареним молоком. Скручу його в рулетик. Можна, щоб якась начинка і друга була, там варення яке-небудь, але чоловік забажав з вареною згущенкою. Так що, як сказала, любий каприз за ваші гроші. От такі у мене справи. Що не зробиш заради любимого чоловіка. Ну що, не правда, правда.
Рулетик готовий. Я його трішки припудрила цукровою пудрою. Я думаю, що чоловіку сподобається. Дуже такий смачний, пухкий. Я вже шматочок скуштувала. Так що смачного!